Хто сказав, що вигонка цибулі має бути нудною? Сьогодні я покажу вам унікальний метод – цибуля у гуртожитку. Це не лише ефективний спосіб вирощування зелені на підвіконні, але й справжня прикраса кухні. З відео ви дізнаєтесь, яку цибулю обрати, як її підготувати, як зробити конструкцію для вирощування, як зробити ідеальну ґрунтосуміш для вигонки зеленої цибулі, як самостійно регулювати швидкість росту та смакові характеристики пера. Дивіться далі, і ви і собі захочете заселити такий гуртожиток. Починаємо! Яку цибулю посадити для вигонки на перо? Тут є декілька варіантів. Цибуля сівок, вона швидко проростає, дає рівномірний, ніжний та соковитий урожай. Але цей варіант підходить лише у тому випадку, якщо вирощувати будемо у поживному субстраті, так як самі цибулинки маленькі і мають малий запас власних поживних речовин. Для вигонки у воді не підходять. Цибуля кущівка багатозачаткова, тобто в одній цибулині є декілька точок росту, що призводить до збільшення урожайності. Дуже ароматна та ніжна зелень, але вигонку також краще робити у ґрунті. Ріпчаста цибуля минулого урожаю, зазвичай залишаються цибулини середнього розміру. Має великий запас поживних речовин, тому дає товсте та соковите перо. Цибулю з супермаркету краще не використовувати, так як зачасту вона оброблена хімічними речовинами, які пригнічують проростання. Це робиться для збільшення терміну зберігання, і такі цибулини можуть взагалі не дати зелені. Для способу, який я покажу сьогодні, можна використовувати будь-який із вище перерахованих варіантів. Я беру ріпчасту цибулю. Готуємо цибулю до посадки, знімаємо лусочки, які нещільно прилягають. Після цього замочуємо у теплій воді на 12 годин і відрізаємо вершечки. Це робиться для прискорення проростання. Сильно різати не потрібно, тому що відкритий зріз стає воротами для грибкових та бактеріальних інфекцій, що призводить до підгнивання та розвитку плісняви. Готуємо гуртожиток для цибулі. Беремо пластикову пляшку на 1,5 літри та вирізаємо віконця отвори по розміру цибулі. Зверху вирізаємо велику комірку, через яку будемо наповнювати пляшку субстратом. При такому методі дренажних отворів не потрібно, але на дно додаємо шар керамзиту. Субстрат підійде будь-який легкий з нейтральною реакцією. Я буду використовувати універсальний субстрат, в який для кращого дренажу додаю агроперліт. Перемішуємо нашу ґрунтосуміш і заповнюємо нею підготовлену ємність. Злегка ущільняємо, сильно не потрібно, щоб цибулини корінням не виштовхували самі себе. Заселяємо наш гуртожиток, тобто виставляємо цибулини по комірках. І дивіться, яка краса у нас вийшла. Поливаємо і ставимо в темне місце. Перші 3 доби цибуля має провести в темряві, щоб швидше сформувалась коренева система. Після цього ставимо на світло, і ми самостійно можемо регулювати швидкість росту і смакові характеристики пера.
При температурі вирощування 10-12 градусів зібрати урожай можна буде орієнтовно через 40 днів, але зелень буде смачна і соковита. Якщо температура буде не вище 22 градусів, смакові характеристики будуть трохи нижчими, але урожай буде готовий за 30 днів. При вирощуванні вище 25 цибуля буде не така соковита і з різкуватим смаком, але урожай можна буде зібрати через 17 днів. При вирощуванні вище 30 градусів ріст пера припиняється. На швидкість росту і смаку впливають і інші умови вирощування, але не так суттєво. Уявіть собі, що декілька днів назад це були просто цибулини, а сьогодні наш гуртожиток вибухнув зеленню. Починаємо збирати урожай, коли перо досягне 25-35 см завдовжки. Якщо більше 40, почне в'янути. Завдяки багатоярусному вертикальному розміщенню цибулин в одній пляшці можна виростити зелені в декілька разів більше, ніж у звичайному горщику. І займає така конструкція мінімум місця на підвіконні. Легко поливати, волога рівномірно розподіляється по всій висоті, а також легко переносити і при бажанні можна підвішати. Що, не подобається цей метод? Безліч інших ви знайдете в описі під відео. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої цибуляні зайки. Па-па-па-па!